Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy Yarn і я, Яна. Сьогодні у нас майстер-клас дитячого пледу. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал, і поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а нам приємно. Ну що ж, майстер-клас. І в'язати ми будемо ось такий плед для немовлят. Це візерунок плетінка, він дуже популярний і пледи з нього виглядають просто чудово. Це гіпоалергенна пряжа, вона дуже м'яка, приємна до тіла, що важливо для наших малюків. Приємного вам перегляду! Для роботи нам потрібна пряжа Alize Puffy. Це пряжа уже з петельками, тому більше ніяких спиць, гачків нам не потрібно. Я обрала колір тридцять перший. Ще нам потрібні ножиці або кусачки і ниточки для шиття з голкою, ниточки під колір пряжі. Ну що, до роботи у нас все готово і ми починаємо. Для цього нам треба порахувати, скільки петель нам набирати. Можна подивитися в таблицю, а можна зробити розрахунки самому. Для цього нам потрібно зв'язати зразок і порахувати, скільки петель у там декілька сантиметрів. Я набрала зразочок на десять петель, і в мене він вийшов шістнадцять сантиметрів. Зразок у мене десять петель і шістнадцять сантиметрів. Щоб порахувати, скільки нам набирати петель, нам треба знати розміри, які у нас будуть. Я приблизно буду робити розмір сімдесят п'ять на, ну, на вісімдесят п'ять. Я гадаю, що цих моточків п'яти мені повинно вистачити. І так, сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто х петель сімдесят п'ять сантиметрів. Згадуємо математику. Ми сімдесят п'ять множимо на десять і ділимо на шістнадцять. І у нас х буде равно сорок шість і вісім петель. Тут можна округлити або до сорока шести, або до сорока семи, або до сорока восьми сантиметрів. Справа у тому, що якщо дрібне число, то там виходить один рядок ми попарно перехрещуємо, один рядок дві лицьових залишаємо по краям перед перехрещуванням. Якщо сорок сім петель у нас буде, це непарне число, то на початку або в кінці рядка ми одну петлю будемо пров'язувати лицьовою. Тож я зроблю свій плед на сорок вісім петель. Ну що ж, розрахунки в нас вже готові, і ми приступаємо. І так, викладаємо петельки, і закриття у нас буде такою гарною косичкою. І почати плед ми теж повинні гарною косичкою. Що ми для цього робимо?
Ми беремо дві петлі. Ліву петлю ми протягуємо крізь праву. Ось так. Один раз. Беремо наступну петлю, протягуємо через першу. Два. Беремо наступну петлю і протягуємо через першу. У нас виходить косичка. І так ми зробимо сорок вісім разів. Три ми вже зробили. Робимо четверту, п'яту і так далі. І так, ми набрали ланцюжок з сорока восьми петель. Одна петля у нас відповідає за оцю косичку. Позаду косички є ось такі петельки. Якщо ми протягнемо ручку, то ми побачимо косичку зверху, а позаду у нас буде така протяжечка. Так от, наступний рядок ми протягнемо через ці протяжки по петлі. Шукаємо і протягуємо. Косичка, дві дольки, і позаду у нас третя ниточка, це протяжка. І коли ми наберемо, у нас буде красивий край. Тож наберемо сорок вісім таких петель. Якщо на початку моточка у вас дуже маленький кінець, можна буде першу петлю просто розрізати між ниточками. Отут от. І тоді вже починати працювати. У мене якраз кінець був довгий, тому я його не різала. І так, ми зробили таких два рядочка. Перший рядочок ми зробили повітряні петлі в ланцюжок, і другий рядочок ми протягнули петлі через перемичку. Тож, далі третій рядок ми почнемо вже робити візерунок. Що для цього потрібно? Візерунок плетінка. Значить, потрібно перехрестити петлі. Перший рядок це ми будемо в'язати зліва направо. І ми перехрещуємо петлі, щоб не заплутатись, зліва направо. Тобто Ліву петлю ми кладемо на праву петлю і отак перехрещуємо. І далі пров'язуємо одну петлю нижню, іншу петлю верхню. Просто протягуємо петельки з робочої ниточки. Далі ми продовжуємо робити те ж саме. Інші дві петлі ми беремо ліву, кладемо на праву петлю і пров'язуємо спочатку нижню петлю, потім верхню. І в такому напрямку перехрещення зліва направо ми будемо робити весь рядок. Показую ще раз. Ліву петлю ми кладемо на праву і пров'язуємо спочатку нижню петлю, потім верхню. Коли пров'язуєте петлі, дивіться, щоб у вас петлі з нижнього рядка не були перекручені, інакше у вас візерунок буде некрасивий. І так пров'язуємо останні дві петлі у третьому рядку. І так ми зробили третій рядок, і перехрещення ми робили в ньому зліва направо. Четвертий рядок. В цьому рядку ми будемо міняти направлення перехрещення. Щоб зробити плетінку, нам першу петлю ми просто пров'язуємо. Наступні дві петлі ми робимо перехрещення ліворуч, тобто ми праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо спочатку нижню петлю, потім верхню петлю. Ось так. Наступні петлі ми робимо те ж саме. Праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо спочатку нижню петлю, потім верхню. І так продовжуємо. Ми дійшли майже до кінця, робимо останнє перехрещення ліворуч, пров'язуємо петлі, і у нас залишається одна петля, ми її просто пров'язуємо. Ми зробили два рядка візерунка.
Будемо вважати, що перших два рядка, коли ми в'язали ланцюжок і діставали петлі, ми їх не рахуємо. Перший рядок ми пройшли зліва направо, другий рядок ми пройшли справа наліво. І далі ми повторюємо те, що ми вже робили у першому рядку. Тобто ми робимо перехрещення праворуч, тобто ми ліву петлю накладаємо на праву і пров'язуємо. Як ви вже зрозуміли, що через рядок, один рядок ми в'яжемо праворуч, інший рядок ліворуч, або навпаки. Головне це запам'ятати і не переплутати. Ми в'яжемо зліва направо, і я роблю праворуч. Я ліву петлю накладаю на праву і пров'язую спочатку нижню, потім верхню. Так, ми дійшли до кінця рядка, і в цьому рядку зліва направо ми останнє зробили перехрещення праворуч. Наступний рядок, коли ми в'яжемо справа наліво, тому першу петлю ми пров'язуємо, а далі робимо перехрещення ліворуч. Тобто ми праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо те, що ми робили у другому рядку. І так, доходимо до кінця рядочка. Тут ще одне перехрещення у нас залишилось. І наприкінці одна лицьова. Ну і що? І далі ми повторюємо зліва направо ми робимо перехрещення праворуч, справа наліво, ліворуч. Далі продовжуємо в'язати плед на бажану довжину. Але спочатку ми зустрінемось з вами і подивимось, як приєднати інший моточок. Тут кінець ниточки достатньо для того, щоб з'єднати. Якщо у вас маленький кінець, ви можете розрізати між петельками ниточку тоненьку, на якій тримається ворс. Я залишаю його так. На іншому, з іншого моточка у мене теж залишається кінець, достатній для того, щоб його закріпити. Багато способів з'єднання. Я просто буду зв'язувати так, щоб з'єднались петельки між собою. І ще раз зав'яжемо тугенько і далі продовжимо в'язати. Потім я покажу, що робити з цими кінцями. Зараз я пров'яжу ще рядок і покажу, як заправити ці кінці.
Ще раз нагадую, що при перехрещенні і пров'язуванні петель дивіться, щоб вони не були перекручені. Так, ми дійшли до краю і тепер повертаємося до нашого вузлика. Ось він. Тут добре, що у нас є переплетення і можна їх пришити до нижньої петлі. Це виворітна сторона. Один можна зверху пришити, ось о, петелька, інший з іншої сторони. І зараз ми це зробимо. Можна ось сюди нижня петля між петлями протягнути один край, а з іншої сторони інший. Ось так ми їх розвели. І далі беремо голку з ниткою, ниточку беремо під колір нашого пледа. Я складаю ниточку удвоє, вдягаю в голочку і роблю так, щоб у нас не було вузлика на початку. Ось наша петля, нитка, і ми просто пришиємо її за дольку петлі, прихватимо її декількома стібками. Бажано попасти в ниточку, яка тримає ворсинки. Ці ворсинки нам і прикриють нитку, що її не буде видно. Може, хтось зробить по-іншому. Ну, мені такий спосіб більш зручний, і кінці у вас ніколи не вилізуть. Далі ми робимо закріпку і виведемо ниточку між пухлинок. Ниточку можна обрізати. І оцей кінець обрізати, но не ближче до того, як ми пришивали. Ось так. Пришили одну сторону, тепер ми пришиваємо так же само іншу сторону. З виворітної сторони отак у нас виходить, і з лицьової нічого не видно. Ну що ж, продовжуємо в'язати наступний моточок. І далі ми будемо робити все те ж саме. Ну що, я закінчила в'язати всі п'ять моточків. У мене залишився ось такий кінець. Ми ниточки тут розріжемо між петлями.
І коли ви будете в'язати останній рядок, залишиться у вас кінець, порахуйте, скільки там петель у вас залишилось, щоб вистачило на рядок. Буває таке, що до кінця можна три-чотири петлі може не вистачити. І що ж, тепер нам треба закрити рядок. Переходимо на іншу сторону від нашого кінця і починаємо закривати. Закриваємо ми так, як ми вже робили на початку. Ми праву петлю протягуємо через ліву. Права петля протягуємо через ліву. І так ми закриємо до кінця. Праву петельку ми протягуємо через ліву петлю. Ми закрили всі петлі. Тепер ми цей кінець протягуємо через петлю і його можна протягнути через декілька петель донизу, вивести на виворітну сторону між петлями і прикріпити, як ми вже кріпили наші кінці. І так, прикладаємо сантиметр і дивимося, у нас вийшла довжина вісімдесят п'ять сантиметрів і по ширині сімдесят шість. Ну що ж, розміри ми знаємо і знаємо, що плетінкою з п'яти моточків виходить розмір сімдесят п'ять на вісімдесят п'ять сантиметрів. Ну що ж, гадаю, що у вас все вийшло, все повинно вийти, тому що ми даємо докладні майстер-класи для початківців. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео та майстер-класи. І всім па-па, солодких вам петельок!